Ну і сама для себе я, звичайно, спитала, прочитавши цю новину, е, яку сказав чиновник, да, американський, що його уберуть силою. Чи це правда, що Зеленського найближче? Я взяла, ну, от півроку, от півроку до року, да, уберуть його силою, по ньому приймається рішення. Поки що інформація не, немає в просторі інформаційному. п'ятдесят на п'ятдесят, да? Не хотять, щоб він був. Або создать условия невиносимі, коли йому бути президентом непосильна ноша, і це стане кінцем, або це буде фізична смерть. Да? Е, що таке у нас король жезлов, не можу вам сказати. Можливо, організація, можливо, країна, можливо, людина, які е, емоційно це обсуждають, але які знаходяться поки що в нерешительності. Тому що четвірочка кубків – це така нерешительність, вроді як шанс є це зробити, закінчити, покінчити з Зеленським, але вони не розуміють, які емоції це визове в світі, в Україні, да, і які будуть наслідки емоційні в першу чергу. Питаю, так що ж його уберуть, яке буде рішення прийняте? Е, дьявол, естественно, що в дьявол це брехня, обман, маніпуляція. В ближайшем окружении є чоловік, який внедренний оттуда, от, о, о, із світу, ну це не Рашка, це карта Європи, США, це карта демократичних е, країн, який, да, коло нього, але він працює на, скажімо, наших партнерів в лапках. У нас такі партнери, що й ворогів не треба, да? І цей чоловік по дьяволу може ісполнити. Більше всього він десь в спецслужбах або в охороні, в общем, да, при погонах. При погонах. Він там давно, він там давно, він готовий виконати будь-який приказ, який прийде з-за кордону. А, але поки що рішення по влюбленим я не прийнято. От, хотіла тільки для себе, але вирішила, ну, показати і вам. І тому карти вже були на столі. Покажіть мені, яке рішення буде прийняте? Е, убрать? Ну, по глупцу, да. По глупцу, да. Поставити нового, почати спочатку. Приберуть Зеленського. Зеленського приберуть. А, жертва намічена. Отшельник повинен піти. Да? Він повинен піти, він уже назначена жертва. Він уже назначена жертва. Але це буде більше всього поставлено на паузу. А чому вони не рискнуть убрати Зеленського е, силою? Луна, страх. А чого вони будуть боятися? Уход принесе розочарування. Що ця смерть не дасть должного результату, що уход чоловіка, уход чоловіка, страх, страх за те, що уход, що вони заблудяться, да? Жінка заблудилася в лісі. Ми зробимо і заблудимося, це буде невірний крок. Це буде невірний крок. Уход чоловіка е, принесе нам ще більші проблеми і розочарування. І побільше всього із-за цього поки що воно стоїть на паузі, це питання.
Е, Там прямо пишеться, чи прийме е, П- Трамп прийме рішення Зеленського убрати. Лично Трамп прийме рішення Зеленського убрати. Адже в останньому повідомленні, яке я вам виставила, написано, да, короткий список, де Зеленський претендент на те, щоб уйти, звичайно, він відмовиться, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Е, І Трамп тоді прийме рішення його убрати. Лично Трамп прийме рішення убрати Зеленського. Да. Да. Жертву треба принести. Во благо, да? Із любові, <laughs> із любові для того, щоб продовжити роботу, співпрацю, заробляння грошей. Ну, когось нового. Е, Маги захищають себе. Маги — це люди, які правлять е, подіями на, на, на землі, на даному, та на планеті, на даному етапі життя. Вони захищають себе, вони проявлять любу агресію, е, піддадуться любому пориву. Ну, й- е, мага, у мага, знаєте, одна, о, він взагалі одиночка, він думає тільки про себе, і в нього я можу, я зроблю, я доб'юсь свого, я буду, я, я зроблю. Да, у нього немає преград. Для того, щоб захистити себе, люди підуть на любу агресію. Ну, світом править дьявол, що я можу сказати. Да? Все зав'язано на вигоді, на маніпуляції, на брехні, на обмані, і цим матеріальним світом спокон віков править цей товариш.